Вітаю вас, дорогі брати та сестри, на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». І я, протоієрей Володимир Давидов, з вами сьогодні продовжу читати соборне послання апостола Якова, якого іменують братом Господнім, не Яков Зеведеїв, брат Іоанна Богослова, а якби той апостол, той, наречений апостолом, так, він не входив в число 12, тобто тих, хто постійно подорожував і був з Христом, але тим не менше, скоріше за все, якщо його названо братом Господнім, він найвірогідніше був саме, скоріше за все, сином Йосипа. Тобто це був такий зведений брат з Ісусом Христом. І ми з вами сьогодні закінчуємо третю главу і переходимо до четвертої. Що хочу сказати, нагадати, що вчора ми з вами читали про, в частності, апостол Яків застерігає християн піклуватися про свій язик, адже від язика багато горя. І одна з останніх думок говорить про те, що язик – це така річ, яка в основному дійсно людину, хоч людина і досягла великих висот, і має великі досягнення різного плану в цьому світі, проте приборкати свій язик людина часто не в стані, не в змозі. І апостол Яків говорить, що одні й ті ж самі уста можуть благословляти Бога, хвалити і проклинати ближнього. І це ненормально. І от він продовжує свою думку. Зараз я відкрию. Якби це, я спеціально трошки нагадав вам вчорашнє, щоб був зрозумілий контекст сьогоднішнього уривку. Якби це наступні вірші. То були з 1 по 10, а тут вже 11. Браття, хіба з одного джерела тече солодке і гірке? Невже може, браття мої, смоковниця родити маслини, чи виноградна лоза смокви? Також із одного джерела не можна текти солона і солодка вода. Ці слова вказані саме в контексті, пов'язані в контексті слів, в контексті того, що говорить людина. І бачите, з однієї, якби апостол Яків починає з того, що дійсно одні й ті самі уста можуть благословляти Бога, звертатись до нього, славословити і проклинати людину. І здавалося, ну, а що тут такого? Тут я з Богом спілкуюсь, ну, да, значить, можна суміщати і одне, і друге.
Але не так. Апостол Яків якраз і приводить ці приклади з солоною, солодким і гірким, і різного, якби, смокви на винограді, а виноград на смоквах, і солона і солодка вода, тому що якщо ми солодке добавимо гірке, то все стане гірким. Якщо ми в солодку воду добавимо солону воду, то вона вся стане солоною. І саме оця паралель говорить нам про те, що якщо людина славить Бога і проклинає ближнього, то і славослів'я Бога, воно теж буде замарене гріхом і оцим прокляттям ближнього. Тобто ця молитва, це славослів'я до Бога, воно не буде чистим і не буде лунати з чистого серця. Адже апостол Яків сьогодні буде дещо говорити. Давайте так, інакше хочу скажу. Адже дійсно неможливо, Господь каже, не можна служити Богові і мамоні, але не можна і славословити, і проклинати. Це, в принципі, одного поля ягоди, ну, якби приклади. Якщо ми Господь очікує від нас серце сокрушенне, серце чисте. Саме таке, з такого серця думки і слова Господь чує і приймає. Вони йому приємні, як пахощі духовні. Але якщо в нашому серці скверна, яким би високим, високопарним слогом ми не говорили, не звертались до Бога, це все буде замаране скверною гріха, скверною прокльоном, і серце наше не буде чистим. Господь чує чисте серце. На цьому якраз і наголошує апостол Яків. Читаємо далі. <clears throat> Так. Хто мудрий і розумний між вами, нехай покаже це вчинками своїми і доброю поведінкою в сумирній мудрості. Але якщо у вашому серці ви маєте гірку заздрість і сварливість, то не хваліться і не кажіть неправди на істину. Це не та мудрість, яка сходить з гори, але земна, душевна, бісівська, бо де заздрість і сварливість, там невлаштованість і всяке лиходійство. От дивіться, він говорить про хто мудрий і розумний між вами, нехай покаже це вчинками своїми. Тобто, знову ж таки, дивіться, трішки раніше, в другій главі, апостол Павло говорить про, Яків, говорить про те, що віра, просто віра на словах це ніщо.
Справжня віра і сповідання Бога, воно виявляється у вчинках людини, у тому, як вона живе, в її справах. І те саме стосується якби, ну, мудрості. Людина може бути дуже освіченою, з найвищим в світі IQ, але бути негідником. Багато тиранів, багато вбивць були освіченими людьми. Багато жорстоких людей були освіченими, розумними, нібито мудрими людьми. Але вони виявилися негідниками. Вони виявилися страшними грішниками, і через деяких розумних людей загинуло дуже багато невинних людей. А от справжня мудрість, цю мудрість апостол Яків вважає, що вона є несправедливою, і вона, нею не можна ні хвалитися, і краще мовчати. А справжня мудрість – це та мудрість, яка не тільки на словах я розумний, але я і чиню так. Ну, насправді, от бувають, трапляються люди, нам, я думаю, в кожного у нас, ну, думаю, що такий приклад досить поширений, коли ми в період нашого навчання в школі, там, в вищих навчальних закладах стикаємось з вчителями чи викладачами, які дуже розумні, але, як мінімум, не живуть за тим, чому вони вчать. Ну, особливо це, якщо стосується якоїсь моралі. Ви знаєте, на днях дивився фільм, називається «Форс-мажорів», про юристів, адвокатів. Такий досить цікавий серіал. Так от там один з викладачів, ну, вже юристи, вони там адвокати крутої фірми в Нью-Йорку. І, ну, вводиться персонаж, це їхній колишній вчитель, вчитель юридичної моралі. І він там такий правильний, він ніколи не ставив вищий бал там з плюсом з учнів. І от просто, знаєте, вчив, яка чи там юридична етика, чи мораль, чи етика, я не пам'ятаю. Ну, якби, ну, просто зразковий. А сам, якби, потім попросив йому допомогти, ну, так, юридично не дуже чистим шляхом. І от просто такий яскравий приклад. Мудра людина викладає, навчає інших юристів бути чесними юристами, чесними адвокатами, порядними, а тим не менше сам так не живе. Звісно, це стосується не тільки того персонажа з серіалу, це стосується і багатьох, і духовенства, яке з амвона на солії говорить, як треба жити, як боротися з гріхом, а самі часто в цьому гріху і живуть. Це насправді, ну, це печально, це трагічно.
<clears throat> Апостол же Яків нам нагадує про те, що тут не стільки він порівнює мудрість справжню і несправжню, скільки говорить про те, якою вона має бути насправді. І саме мудрість, от мудрість, зараз одну секунду знайду місце. Тобто мудрість, яка привносить розбрат, сварки, негаразди, ну і взагалі негативні наслідки, це мудрість бісівська, каже апостол Яків. Бо де заздрість і сварливість, там невлаштованість і всяке лиходійство. Така мудрість бісівська. А мудрість, яка згори, і от він перечислює, яка ж мудрість справжня. По-перше, чиста, також мирна, лагідна, покірлива, повна милості і добрих плодів, неупереджена та нелицемірна. Тобто, бачите, от які <clears throat> характерні відмінності справжньої мудрості, яка дається згори. Отже, дійсно, людина може бути дуже освіченою і нібито вже, ну, розумною, часто розумний синонім мудрий. Але, от, напевно, мудрість бісівська – це от є розумність, яка використовується на зло, яка приносить ну, щось негативне. Те, що де як наслідок являється гріх, розбрат і негаразди. А мудрість справжня – це є от мудрість в певному своєму слові, саме та мудрість, про яку постійно нам говорить апостол Соломон, <laughs> цар Соломон в своїх притчах. <clears throat> І от які дійсно мудрість згори ніколи не буде привносити розбрат і сварки. Тобто, яка б не була мудра людина, якщо вона говорить з кафедри викладацької, чи кафедри храмової, чи з амвона це звучить, чи ще де-інде. І це приводить до сварок, суперечок і негараздів, це мудрість бісівська. Ну, так каже апостол Яків, не я. Але справжня мудрість – це та, коли людина не розбрат і сварку приносить, а, бачите, діє все, говорить і чинить так, щоб все було сповнене милості і добрих плодів. Далі читаємо. Плід же правди сіється мирно тими, хто чинить мир. От якби справжня мудрість сіє плоди правди і там панує мир. Звідкіль у вас... І от, сказавши про мудрість бісівську, про мудрість згори, сказавши про мудрість бісівську, яка привносить ворожнечу, апостол Яків до цієї ворожнечі і до цієї теми і переходить. Звідки у мене вимкнулось світло частково через це і інтернет. Давайте продовжимо.
Апостол Яків переходить до питання, а звідки ворожнеча, які її коріння і причини. Звідкіль у вас ворожнеча і чвари? Чи не звідси від похотей ваших, що воюють у членах ваших? Жадаєте і не маєте, вбиваєте і заздрите, Надіюсь, це останнє роз'єднання інтернету, але <laughs> не факт. Щось не дає сьогодні дочитати. Знову прочитаю про ворожнечу. Звідки у вас ворожнеча і чвари? Чи не звідси від похотей ваших, що воюють у членах ваших? Жадаєте і не маєте, вбиваєте і заздрите, і не можете досягти. Сваритесь і ворогуєте, і не маєте, бо погано просите. Просите і не одержуєте, тому що просите не на добре, а щоб ужити для похотей ваших. Апостол Яків говорить про те, що основна причина ворожнечі і чварів людини – це те, що людина керується своїми похотями, своїми пристрастями. Те, що вона чогось жадає саме не духовного плану вищого, а саме тілесного, матеріального, це призводить до чвар і ворожнечі. Тому що ти не маєш, ти хочеш цього досягти, ти починаєш, звісно, завжди є спокуса досягти чогось неправильно. От бачите, не маєте, ворогуєте і не маєте, бо погано просите. І все зводиться до того, що ми не маємо, бо не просимо у Бога. І тут ми можемо повернутися до першої глави апостола Якова, його послання, де він говорить, що щоб отримати у Бога, треба попросити просто. Не треба ніяких там витіюватих молитов. Треба серце чисте, сокрушенне, сокрушенне, тобто розуміння свого недостоїнства, те, що ми просимо у Бога, і розуміння свого падіння гріховного. Але все ж таки просимо, надіємось на Його милість. І в простоті попросити і отримуємо. А чому ж ми інколи і не отримуємо? Тому що ми просимо не на щось корисне, а буває просимо знову ж таки, щоб задовільнити свою похідь, задовільнити свою пристрасть, отримати те, що не служить нашому спасінні, а просто нам цього хочеться. І все. Воно не приносить нам користь. Це пуста річ. Бачите, що просите недобре, а щоб ужити для похотей ваших. Перелюбники і перелюбниці, чи не знаєте? Тут взагалі от перелюбники і перелюбниці говориться нібито, ну як традиційно ці поняття пов'язані з гріхом блуда, але в даному випадку ні. В даному випадку це ті, хто зраджують. І тут дійсно християнин, людина, яка починає жадати, дуже сильно жадати чогось матеріального для свого задоволення, вона стає перелюбником, тому що зраджує Богові. І тут апостол Яків про це якраз і наводить цитати зі Святого Письма.
Чи не знаєте, от чому саме перелюбники і перелюбниці? Це як зрада. От, по суті, як іудеї, коли зраджували, коли вони починали вклонятися іншими богами, в Біблії це називається як зрада. Вони зрадили завіту з Богом. От як є шлюб між чоловіком і жінкою, це є завіт між ними, що вони будуть вірні один одному, і коли один починає жити з іншим, з іншою, це є зрадою. Так от, те ж саме відбувається у відносинах людини і Бога. Так відбувалося у іудеїв з Богом, так відбувається і у християн з Богом. І от апостол Яків через це і використовує, що це коли ми вклоняємося і живемо в центрі у нас наші похоті, на центр і задовільнення наших пристрастей, ми зраджуємо Богові. Тому що не Бог у нас в центрі, а наша хіть. Чи не знаєте, що дружба зі світом є ворожнечою проти Бога? Знову ж таки, повертаємось, не можна служити Богові і мамоні. Бо хто хоче бути другом світові, той стає ворогом Богові. Чи ви думаєте, що даремно Писання говорить, і приводить апостол Яків перефраз з псалма Давида, до ревнощів любить дух, який вселився в нас. Тобто дух, який вселяється в людину, він дух, який ревнує. Тобто або ти йому належиш, і він з тобою, або ти належиш пристрасті, і він тебе залишає. Він дух ревний. От знову ж таки повертаємось до цієї тематики, що Бог ревнував і не терпів зради ізраїльського народу. І ще цитата. Але тим більше дає благодать, тому й говорить. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тобто горда людина – це уособлення людини, яка живе гордий, він чим? Він в центрі. Хто в центрі гордої людини? Вона. Я. Своє я, воно в центрі. Своє я і те, що моє я хоче в цьому світові. І тому така людина саме є перелюбником, така людина, до такої людини Господь дивиться з ревнощами, що вона зраджує йому, і така людина, такій людині Господь противиться. А людина, яка смиренна, вона дійсно стяжає благодать, тому що в неї є сумирність, смиренність, і така людина, ну, дійсно приємна Богові. Ну, ви знаєте, от те, що я вам декілька разів вже говорив, що от у апостола Якова дуже подача така в мене перекликається з псалмами, не з псалмами, а з притчами царя Соломона. І от, по суті, остання цитата, «Бо гордим противиться, смиренним дає благодать», це якраз цитата з притчі Соломонових. Ну, от.
Не підвело, якби в мене така інтуїція, те, що дійсно щось спільне у них є. На сьогодні ми закінчили з вами читання псалма, ой, псалма, господи, апостола. І перед тим, як перейдемо до молитви, читання і ваших записів в чаті, прошу підтримати наш канал вашими вподобайками, коментарями традиційними. Дуже приємно читати вас і в чаті, і потім коментарі. Запитуйте, якщо щось цікаве, є питання, будемо обговорювати їх в наступній програмі. Мене дуже якби радує, коли у вас є питання, правда, і ви їх задаєте. Не соромитесь, тоді як якийсь зворотній зв'язок такий, якби нібито діалог у нас іде. От, і що ж, підписуйтесь, хто не підписався, це просуває канал, поширюйте її в соціальних мережах, ставте вподобайки і, звісно, ви можете підтримати нас донатами або ставши постійним спонсором нашого YouTube каналу. Буду вам дуже вдячний за таку підтримку. Що ж, і тепер перейдемо до наших повідомлень. Так, у нас тут прийшли з Росії, дивлюсь. Туди їм дорога. Слава Україні! Героям слава! До речі, сьогодні день вшанування героїв Крут. В мене в телеграм-каналі моєму IPPUA ви можете побачити, по-перше, вірш гарний, присвячений їм. І для мене сьогодні було відкриття, що шестеро з тих, хто вижив після того бою, шестеро учасників стали пізніше священниками Української православної автокефальної церкви. Двоє з них ще потім були вбиті або замордовані радянською владою, більшовицькою. От, ну, так цікаво було, правда, знати. Так що Царство Небесне полеглим. І особливо, звісно, їхній подвиг сьогодні особливо гостро звучить. <clears throat> Дмитрій Генкуль, вітання з Слава Ісусу Христу, навіки Бога слава, вітання з Херсону. Вітаю, дуже приємно. Тетяна Хилько, слава Ісусу Христу, навіки Бога слава. Так, Андрій, дякую вам за пояснення та коментарі апостольських настанов. Спонукають задуматись над життям та хоч на мить. Так, ви знаєте, дійсно, кожного вечора ми з вами поринаємо все ж таки в світ святого, ну, християнства, в книгу Святого Письма, в настанови самих апостолів, і мені здається, що це класно, що це навіть не просто класно і чудово, це, ну, просто пречудово. От.
Хоч раз на добу почитати з вами Слово Боже. Ну, ви зі мною, а я з вами. <laughs> Не було б вас, я би, напевно, теж не був би такий ретельний в тому, щоб читати Слово Боже щодня. Міг би десь пролінуватися, але ви стимулюєте, правда. <laughs> Нехай Господь дає вам сил і вам Божого благословення. Так, ну ніби все. Тоді переходимо з вами до молитви за Україну. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй. Господи Боже наш, ми, сини і дочки українського народу, стоячи перед Тобою, дякуємо Тобі за дар нашого життя і свободи та незалежність нашої української держави. Господи Боже сил, поглянь в милості і щедротах на нас, дітей Твоїх, що до Тебе припадаємо, <clears throat> та людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та народ наш. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай до нас будуть слова, сказані пророком Мойсеєм: будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Не пом'яни беззаконь і неправд наших, і не відвертайся від людей Твоїх, але відвідай нас та пошли благодать Твою. Навчи всіх дітей України любити ближніх своїх і батьківщину свою, надихни владу нашу жертовною любов'ю служити для добра народу нашого, цілісності і благополуччя України. Молимо Тебе благодаттю і любов'ю Твоєю, утіши воїнів наших, які у багатьох поневіряннях і стражданнях мужньо і жертовно захищають нашу батьківщину від жорстоких ворогів. Дай воїнам нашу силу і хоробрість, та невимовним промислом Твоїм збережи їх неушкодженими на полі бою. Прийди на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти та здобути справедливий Твій та непорушний мир. Погуби злі наміри знищити державу нашу, народ наш, нашу віру, знищити тих, хто йде на нас війною. Воїнам нашим, що у битві за Україну поклали життя своє, та усім близьким нашим, що на війні загинули, прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління і блаженне життя вічне. Благослови, Господи Боже наш, мирних жителів, що під обстрілами в облозі та небезпеці, поранених та лікарів, що їх лікують, переселенців, біженців та тих, хто їх приймає і допомагає їм, тих, хто в потребі, та волонтерів, тих, хто годує, вдягає, всіх, хто служить ближнім та жертовне служіння своє звершує задля перемоги і спокою у народі нашому. Молимось та віримо Тобі, Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш всіх нас, бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе. І Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь.
Дякую за спільну молитву. Хай Господь вас благословляє та оберігає. Бажаю вам мирної та тихої ночі. І до зустрічі завтра. Сподіваюсь, Господь нас всіх знову збере, щоб ми з вами почитали Його слова, які Він вклав в серця своїх учнів, а ті вже переповіли і нам з вами. На все добре, до побачення. Боже бережи.